Привіт, друзі! Слава Україні! Вітаю з Днем Конституції! Мене зацікавив закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Пам'ятаєте, як у травні я розповідав про те, що у Черкасах зупинку Пушкіна перейменували на Т Р К «Плазма», а вулицю Пушкіна на Олександра Шулежко? Ця жінка у центрі Черкас переховувала дітей від нацистської розправи. В роки німецької окупації вона врятувала від смерті і голоду ста двох дітей, серед яких двадцять п'ять дітей були євреями. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, році, коли прийняли нашу Конституцію, була визнана праведницею народів світу посмертно. Закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та колонізацію топонімії був прийнятий двадцять першого березня. Деякі положення наберуть чинності двадцять сьомого липня. Сьогодні акцентувати увагу будемо на статтю восьму закону «Прикінцеві та перехідні положення». У травні я керувався законом України про географічні назви. У цьому законі стаття п'ята та восьма набудуть нової редакції. Зробімо акцент на статтю п'яту. У статті п'ятій частину шосту викласти в такій редакції: імена видатних державних або громадських діячів, представників науки, культури чи інших осіб, діяльність яких не пов'язана з відповідними географічними об'єктами, можуть присвоюватися посмертно лише у виняткових випадках з урахуванням думки населення, яке проживає на території, де розташовані ці об'єкти, шляхом проведення консультацій з громадськістю щодо запропонованих змін. Після частини десятої доповнити новою частиною такого змісту. Забороняється присвоювати географічним об'єктам назви, які є іменами осіб, які обіймали керівні посади в органах влади і управління, політичних організаціях, партіях, збройних формуваннях Російського царства, Московського царства, Російської імперії, Російської республіки, Російської держави, Російської соціалістичної федеративної радянської республіки, Російської радянської федеративної соціалістичної республіки, Союзу Радянських Соціалістичних Республік, Російської Федерації, територіальних утворень, адміністративно-територіальних одиниць, у тому числі невизнаних, що створювалися під час реалізації російської імперської політики на окупованих, анексованих чи в інший спосіб зайнятих Російським царством, Московським царством, Російською імперією, Російською республікою, Російською державою, Російською Соціалістичною Федеративною Радянською Республікою, Російською Радянською Федеративною Соціалістичною Республікою, Союзом Радянських Соціалістичних Республік, Російською Федерацією територіях і брали участь або сприяли реалізації російської імперської політики, крім осіб, пов'язаних із захистом політичних, економічних, культурних прав українського народу, розвитком української національної державності, науки, культури, працівників радянських органів державної безпеки всіх рівнів. Є іменами осіб, які публічно, у тому числі в медіа, у літературних та інших мистецьких творах підтримувати, глорифікували або виправдовували російську імперську політику, закликали до русифікації чи українофобії, крім осіб, пов'язаних із захистом політичних, економічних, культурних прав українського народу, розвитком української національної державності, науки, культури. Містять символіку російської імперської політики, які пов'язані з реалізацією російської імперської політики, які глорифікують та або виправдовують російську імперську політику, зокрема назви на честь Російського царства, Московського царства, Російської імперії, Російської Республіки, Російської держави, Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки, Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки, Союзу Радянських Соціалістичних Республік, Російської Федерації. Містять символіку російської імперської політики відповідно до закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. У зв'язку з цим частину одинадцяту і дванадцяту вважати відповідно частинами дванадцятою і тринадцятою. Частина дванадцяту і тринадцяту викласти в такій редакції. Перейменування географічних об'єктів здійснюється у разі повторення назв однорідних географічних об'єктів у межах однієї адміністративно-територіальної одиниці, необхідності повернення окремому географічному об'єкту його історичної назви, істотної зміни функції або призначення географічного об'єкта, необхідності приведення назви географічного об'єкту у відповідність із вимогами закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного, нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, необхідності приведення назви географічного об'єкту у відповідність із вимогами закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, необхідності приведення назви географічного об'єкту у відповідність із стандартами державної мови. Перейменування географічних об'єктів здійснюється з урахуванням думки населення, яке проживає на території, де розташовані ці об'єкти, шляхом проведення консультацій з громадськістю щодо запропонованих змін. Доповнити частину чотирнадцятою такого змісту. Перейменування сіл, селищ, міст, пов'язані з необхідністю проведення назв сіл, селищ, міст у відповідність із стандартами державної мови, здійснюється у порядку, встановленому пунктами одинадцять тринадцять статті восьмої Закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії.
У цьому плані, як я ще тоді зазначав, місцева влада Черкас пішла попереду всієї планети. Це очевидно, бо Черкащину називають Шевченковим краєм. Якби батько Тарас, що стоїть біля драматичного театру, знав, що незалежну Україну тероризує бункерний дід своїми бронзовими чоботями, розтоптував би вщент танки з літерою Z і з літерою V. Пункт п'ятий перехідних та прикінцевих положень закону про деколонізацію топонімії. З моменту набрання чинності цим законом будь-які суперечності щодо застосування положень законодавства, пов'язаних із забороною пропаганди комуністичного тоталітарного режиму або російського нацистського тоталітарного режиму та їхньої символіки, вирішуються із застосуванням положень цього закону. У разі, якщо норми закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки містять обмеження, не передбачені цим законом, застосовуються норми закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. У разі, якщо норми закону України про заборону пропаганди російського нацистського тоталітарного режиму, збройної агресії Російської Федерації як держави-терориста проти України, символіки воєнного вторгнення російського нацистського тоталітарного режиму в Україну містять обмеження, не передбачені цим законом, застосовуються норми закону України про заборону пропаганди російського нацистського тоталітарного режиму, збройної агресії Російської Федерації як держави-терориста проти України, символіки воєнного вторгнення російського нацистського тоталітарного режиму в Україну. І тут момент темпоральної колізії, вона подолана. За загальним правилом, темпоральна колізія – це колізія, що виникає внаслідок видання в різний час того самого питання, принаймні двох норм права. Загальним колізійним темпоральним принципом, що використовується для подолання таких колізій, є правило, згідно з яким наступний закон з того ж питання скасовує дію попередніх. Закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії включив у себе прийняті раніше закони про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, про заборону пропаганди російського нацистського тоталітарного режиму, збройну агресію Російської Федерації як держави-терориста проти України, символіки воєнного вторгнення російського нацистського тоталітарного режиму в Україну. Пункт шостий перехідних та прикінцевих положень. Раді міністрів Автономної Республіки Крим, обласним, Київській та Севастопольській міським районним державним адміністраціям, Верховній Раді Автономної Республіки Крим, органам місцевого самоврядування, військовим адміністраціям населеного пункту, Військово-цивільним адміністраціям населеного пункту у шестимісячний строк з дня набрання чинності цим законом, установленому законодавством порядку, здійснити демонтаж, перенесення з публічного простору пам'ятників, пам'ятних знаків, присвячених особам, які обіймали керівні посади в органах влади і управління, політичних організаціях, партіях, збройних формуваннях Російського царства, Московського царства, Російської імперії, Російської республіки, Російської держави, Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки, Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки, Союзу Радянських Соціалістичних Республік, Російської Федерації, територіальних утворень, адміністративно-територіальних одиниць, у тому числі невизнаних, що створювалися під час реалізації російської імперської політики на окупованих, анексованих чи в інший спосіб зайнятих Російським царством, Московським царством, Російською імперією, Російською Республікою, Російською державою, Російською Соціалістичною Федеративною Радянською Республікою, Російською Радянською Федеративною Соціалістичною Республікою, Росі... Союзом Радянських Соціалістичних Республік, Російською Федерацією, територіях і брали участь або сприяли реалізації російської імперської політики публічно, у тому числі в медіа, у літературних та інших мистецьких творах, підтримували, глорифікували або виправдовували російську імперську політику, закликали до русифікації чи українофобії, крім зображень пам'ятників, пам'ятних знаків, написів, присвячених особам, пов'язаними з захистом політичних, економічних, культурних прав українського народу, розвитком української національної державності, науки, культури, працівникам радянських органів державної безпеки всіх рівнів, або які містять символіку російської імперської політики, демонтаж, вилучення з публічного простору окремих елементів пам'ятників, пам'ятних знаків, що містять символіку російської імперської політики, а також установленому законодавством порядку перейменувати райони у містах, сквери, бульвари, вулиці, провулки, узвози, проїзди, проспекти, площі, майдани, набережні, мости, інші об'єкти топонімії населених пунктів, а також інші географічні об'єкти, назви яких містять символіку російської імперської політики. У разі, якщо протягом строку, зазначеного в абзаці першому цього пункту, сільською, селищною, міською радою, встановлено цим законом порядку, не прийнято рішення про перейменування у містах скверів, бульварів, вулиць, провулків, проїздів, проспектів, площ, майданів, набережних, мостів чи інших об'єктів топонімії населених пунктів, назви яких містять символіку російської імперської політики або присвячені особам подіям, зазначеним в абзаці першому цього пункту, таке рішення у формі розпорядження приймається відповідним сільським, селищним, міським головою, особою, яка відповідно до законодавства здійснює його повноваження у тримісячний строк, що обчислюється з моменту закінчення строку, встановленого абзацом першим цього пункту.
Як вже зрозуміло, обчислення шестимісячного строку ще триває, а отже вимоги цього закону місцеві органи влади продовжують виконувати. Отже, деколонізація в дії, шкода, що лише на тридцять другому році незалежності. Сьогодні двадцять сім років нашій Конституції, а завершити цей випуск хоче словами британського рок-співака Джона Леннона. Життя – це те, що з тобою відбувається, доки ти будуєш. Будуємо далі наше життя, наближаємо нашу перемогу, допомагаємо Збройним силам України. Слава нації! Закон понад усе!